Гурткова робота з обдарованими дітьми. Театралізована діяльність через створення мультиплікаційних фільмів. Керівник гуртка, музичний керівник Березовська Тетяна. Мета – розвивати театрально-музичні здібності дітей через створення мультиплікаційних фільмів. Частина перша. Презентація мультиплікаційного фільму «Ведмедик», створеного, змонтованого і озвученого керівником гуртка Березовською Тетяною дітям для ознайомлення і розподілу ролей. Йде ведмедик клишоногий, він повільно ставить ноги, ліва крок, права крок, стежка йде через лісок, ліва крок, права крок, дуже схоже на танок. На галявку причалапав, величезні в нього лапи. Раз і два, раз і два, закрутилась голова. Вирішив ведмідь присісти, ягідок смачних поїсти. Смачні ягідки, малинки, і сунички, і ожинки смачно так поласував, та й до лісу почвалав. Заключний етап, частина друга. Презентація мультиплікаційного фільму «Ведмедик», озвученого дітьми і керівником гуртка. Йде ведмедик клишоногий, він повільно ставить ноги.
Ліва крок, права крок, стежка йде через лісок. Ліва крок, права крок, дуже схожа на танок. На гаявку пиче лапи, величезні в нього лапи. Раз і два, раз і два, закрутилась голова. Вирішив медвідь присісти, ягідок смачних поїсти. Смачні ягідки, малинки, і сунички, і озинки. Смачно так полосував і до лісу почвалав.